Екстрено заява, яка може перевернути все в Україні, заговорили про перезавантаження мобілізації. Президент Зеленський уперше публічно визнає, система не працює так, як має. Т Ц К під прицілом. Проблем накопичилось занадто багато, і їх більше не можна ігнорувати. Сенсаційний указ Федорова на новій посаді, повний аудит Т Ц К, Міністерства оборони та Зе Ес У. Йдеться не лише про фронт, а й про економіку, бізнес і тил. Як зміниться мобілізація, чи будуть нові правила і що це означає для кожного українця? Переломний момент уже настає. Про це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Соломія Долик і останні події. Заява, яка може означати переломний момент в Україні, заговорили про перегляд підходів до мобілізації. Про це особисто говорить президент України. Після наради з новим міністром оборони Михайлом Федоровим Володимир Зеленський публічно визнав, так, система потребує змін. За словами президента, у територіальних центрах комплектування накопичилось надто багато проблем, і їх більше неможливо ігнорувати. Новий міністр оборони, зазначає Зеленський, має запропонувати системні рішення щодо роботи Т Ц К. Але далі ключова фраза, та на яку сьогодні звернули увагу усі.
Але потрібні значно масштабніші зміни в процесі мобілізації, які гарантуватимуть більше можливостей як для сил оборони та безпеки України, так і для економічних процесів у нашій державі.
Фактично, вперше на такому рівні звучить визнання. Мобілізація – це не лише фронт, це ще й економіка, бізнес, робочі місця та тил. І те, як вона працює зараз, впливає на всю країну. І тепер стає зрозуміло, звідки ці заяви президента, бо вони не з'явилися на порожньому місці. Ще до офіційного призначення новий міністр оборони Михайло Федоров публічно пообіцяв кардинальні зміни. Михайло Федоров заявив, в Україні проведуть комплексний аудит Т Ц К. Про це повідомляє Ер Бе Ка Україна із посиланням на його допис у телеграм-каналі. Він прямо наголосив, систему підготовки українських військових потрібно швидко, раз і назавжди змінити. За його словами, якісна підготовка – це не просто слова, це менші втрати і вища ефективність на фронті.
Не можна ігнорувати проблему Т Ц К. Після комплексного аудиту ми запропонуємо системне рішення, щоб вирішити накопичені роками проблеми і при цьому зберегти обороноздатність країни.
Фактично, це пряме визнання. Проблеми накопичувалися роками і косметичними змінами їх уже не виправити. Але на цьому Федоров не зупинився. Окрім Т Ц К, він анонсував ще один не менш чутливий крок – глибокий аудит Міністерства оборони та Збройних сил України. Мета – знайти додаткові можливості для покращення фінансового і соціального забезпечення військових. Тобто мова йде не лише про те, як і кого мобілізують, а про те, як держава піклується про тих, хто вже воює. Але за цими цифрами стоять люди зі своєю історією, відвагою і вибором. Наприклад, Євген, позивний Оскар, офіцер запасу, який колись залишив службу у двадцять шість років, бо думав, що війна залишиться позаду. Але у дві тисячі двадцять третьому році він добровільно повернувся на фронт, пройшов Бахмутський напрямок, район Соледара, бачив втрати побратимів і майже сам став жертвою снаряду. Він вижив, але війна ніколи не залишила його. І його історія далі у відео.
Розпочав службу, будучи курсантом Національної, Національної академії внутрішніх справ в липні дев'яносто четвертого року, доволі далеко. Там проходив службу до дві тисячі третього року на посадах оперуповноваженого, старшого оперуповноваженого. У віці двадцять шість років, так склалась доля, чи так вирішив, пішов за власним бажанням, звільнився з військової служби. У двадцять третьому році випала мені можливість продовжити військову службу. Так як був весь час офіцером запасу, мобілізувався за власною згодою, вступили в зону бойових дій, були придані для підсилення бригаді. І з неї продов-, з неї я пройшов весь свій, ну, можна сказати, для людини тривалий, для когось нетривалий бойовий шлях в Бахмутському районі біля Соледару. Майже не було гарних новин, і новини були нейтральні. Ну да, ми відчували там задоволення, коли бачили знищеного ворога, підбиту там техніку, але за певний час до цього звикаєш, а вони появляються, як ото гідра, а, отрубив одну голову, виростає дві, три. В основному моменти були болісні, не то що негативні, а болісні, пов'язані із загибелью, втратою побратимів наших хлопців. Важко, але потім ти дивишся, що поряд, зліва, справа люди тримаються, а офіцер немає. У нас було пряме влучання в будинок, де проживали наші військовослужбовці. Зазвичай на, вони там ночували або в підвалі. Ми тушили пожар, а як потім виявилось, в придбаннику залишився один військовослужбовець. І він почав кричати, тому, а води ж не було, то гасили полум'я всім, чим було, використовували бутильовану воду, вона була там в полтора-літрових бутилках, ну, щоб мінімально якось розібрати завал і забрати, хоч з опіками на хлопця спасли. Тобто це такий, оце може бути, були такі радісні моменти. Коли вже поверталися, то залишилось там два пака з водою, я нахилився їх підняти і почув, ну, відповідний свист. Я думав, що це или, или ракета, оказалось теж Краснополь бив. Он свистить, он летить прямо в мене, я вже тоді випрямився, підняв голову, щоб сказати так, мужньо зустріти смерть, як це зробив колись Джохар Дудаєв. У москалів була інша цель, вони ударили строго в перекриття. Мене взривна волна ударила в сусідній будинок і закинула туди, куди я б хотів би забігти. Завдяки тому, що був бронежилет, там магазини, шолом, я там скотився по Сходом то остались цілі зуби, бо тарахтів автоматами та каскою. Були якісь уламки від бетона, вони пошкоджили мені сітківку ока. У мене були, скажімо так, деякі захворювання, пов'язані з нервовою системою, з порушенням кровообігу. Я вилікувався, пройшов В Л К, на жаль, отримав статус інваліда внаслідок захисту батьківщини. Саме на війні закінчив виконання бойових завдач другого жовтня, звільнився тоді за сімейними обставинами. З Д П С У я підписав контракт в прошлому році, в двадцять п'ятому році. Офіцер має бути в строю, хоч там є якісь там захворювання, там є там недоліки в організмі, є там протипоказання, може, але є бойовий досвід. Пишаюся, що маю честь служити в такому колективі. Я зустрів велику, величезну кількість порядних, доброзичливих людей, яких я не зустрів на гражданці. Для мене Донбас став рідний. Я там ніколи не був до війни, але коли я воював, то Славянський, Краматорськ для мене одні з самих найкращих місць. Я зустрів дуже багато доброзичливих людей саме на донецькій землі, які вітались і бажали здоров'я. Суспільство поділилося: ті, хто причетні до війни, і ті, хто не причетні. Це мені так здається, можливо, я помиляюся. Війна дуже втягує, якби це пафосно, гідко не звучало, вона ламає психіку, вона міняє, мабуть, щось в гормональному фоні. Каже, можна виїхати з війни, а війна з тебе вже не вийде.
А далі історія Богдана із позивним Ярий, який каже просто: без нас України не буде. Він пройшов Маріуполь, Покровськ, контузії, технічну війну на передовій. Його підрозділ затримав майже двісті колаборантів. Тепер Ярий передає свій досвід тим, хто ще вчора був цивільним, щоб вони поверталися живими. Для нього це не формальність, це відповідальність за державу, за майбутнє свого сина. Це історія бійця, який не відпустив і знає, заради чого стоїть на рубежі. Далі у відео.
Костян, що ти скажеш насчет похода?
Поход классный, только пацаны немного натупили. Ну а вообще він бреше, у него он горячий шоколад стоит уже стыне полчаса. А
Ось о. Чоколад. Hot chocolate. Згріємося.
Я все життя мріяв бути при погонах. Так як в мене мій брат, він вже двадцять п'ять років в З С У служить, і він військовий. Він показував мені з самого дитинства приклад. В сімнадцять років поступив в Державну фіскальну службу. Я пішов працювати в податкову міліцію, відпрацював там близько шести-семи років.
Но в дев'ятнадцятому році зложилася так моя доля, що нам сказали, потрібно їхати в зону бойових дій. Завжди хотів собі якийсь адреналін знайти. Ну і я, звісно, погодився, поїхав туди перший раз. Но в дві тисячі дев'ятнадцятому році війна була не така, як зараз. Тоді максимум це були мінометні обстріли, з артилерії працювали, но не було так страшно. Півроку я проходив навчання в поліції, був заступником командира взводу. Місяць пропрацював, ще стажування не пройшов, і мені сказали, що треба, щоб ти поїхав з хлопцями в Маріуполь. Поїхали ми сьомого січня в Маріуполь. Ми там просто як поліцейські були, стояли на блокпостах, здійснювали контрольно-пропускний режим. шістнадцятого лютого Маріуполь дуже сильно обстріляли з градів, лівий берег. І потім двадцять четверте число, я просинаюся в п'ять ранку, я відкриваю очі і бачу, як починається обстріл. Тоді я пам'ятаю, ми їхали, колона була чотириста машин. Козак прикордонників нас вів і чотириста машин цивільних, ну, поліцейські цивільні машини. Но був один нюанс, поламалася задня машина, і прикордонники розвернулися на буксир її брати. Прикордонники тоді попали під обстріл, слава Богу, всі живі, машину ту забрали, відвели нас. Ми в Покровську займалися фільтрацією, ловили ДРГшників, ловили наводчиків, колаборантів, оцих всіх. За е, п'ять місяців в Покровську ми зловили близько двохсот людей і передали ес бе у. Потім була там ситуація, я там отримав контузію, прилітає ракета прямо в, в поїзд. Звукова волна заходить мені в ліве вухо, і я розумію, що мені погано. Сама перша моя контузія. Потім я пройшов два місяці без зе ве пе, іменно поліцейського. Мене відправило, відправили в Британію на сержа-, базові сержантські старшинські курси сорок п'ять днів. Ми приїхали в листопаді, сімнадцятого листопада приїхали в Суми, нам видали бронежилети, автомати і сказали, ваш напрямок Курськ.
Козача Локня, загроза ефпівішки.
Ближче до березня ворог активно почав застосовувати еф пі ві-дрони і оптоволокно. Просто була така ситуація, ми заїжджаємо на Курськ, нам кажуть, включили купол. Тобто купол – це всі дрони не літають, бо глуш, е, РЕБ, моцний РЕБ. І ми їдемо і дивимося, як перед нами зривається машина. Ми такі, що це таке? Ну як так може бути, що РЕБ працює, а машина зірвалася. Потім ми під'їжджали, проїжджали ту машину, бо рятувати там вже просто не було кого. Ми проїжджаємо і дивимося оптоволокно. Ми думали леска, просто леска. Е, останній раз на Курську мені осколок, е, ну, такої величини приблизно пролетів просто біля вуха. Я почув, як він засвистів. Моя мрія була Передати свій бойовий досвід, той, який я здобув, е, новоприбулим людям, щоб вони могли зберегти своє життя і повернутися до своїх сімей. Після перемоги поїду в Турцію. Но в моїх планах е, служити до пенсії, дослужитися до пенсії і е, мати не рисочки, да, а якісь зірочки хоча б, щоб е, мій син е, бачив мені приклад. По-перше, прикордонник – це захист нашого кордону. По-друге, прикордонники вони були завжди в пріоритеті, завжди. Е, і третє, що е, прикордонники вони е, служать Україні, служать українському народу, і вони дотримуються свою присягу. Ми справимося, переможемо ворога, і наша країна буде розцвітати, і ми будемо щасливі.
А далі історія мужності, якою дихає українська земля. Запеклий бій проти зграї ворожих дронів, порятунок побратима і вичищення окупантів у ближньому бою. Усе це кадри сто двадцять третьої бригади Т Р О. Більше про всі героїчні подвиги далі у відео.
Вставай, братанчик, вставай. Вставай.
Жовтень, околиці Оріхова. Група зачистки, де є тяжко поранений, атакують ворожі еф пі ві та мавіки зі скидами. Запеклий бій з дронами фільмує екшн-камера вояка на псевдорибак.
Є, підбив. Нас два триста. По нам скиде F P V, арта работає. F P V-шка. Три триста, три триста, повторяю.
Ще ніж сидіти там, займатися бумажним ділом, мені краще там сходити з хлопцями кудись.
Це тридцятисемирічний миколаївець на псевдорибак. Він заступник комбата, який замість штабної роботи обрав передову, де треба тягнути пораненого та водночас відбиватися від дронів.
Давай. Є, став. Є! Збив! Давай, братанчик, ще трошки. Да. Давай. Ну ти шістдесят, акуратно!
Це було в районі населеного пункту Мала Токмачка. Ну, нам надійшла інформація, що якби там перебуває противник. Треба було перевірити всі будівлі навкруги цієї основної будівлі, де він знаходився.
Заступник комбата п'ятого батальйону сто двадцять третьої бригади Т Р О, що нині у підпорядкуванні бригади сто вісімнадцятої, каже, перша спроба була невдалою, тож вирішили піти на зачистку знов.
Розробили план, дочекалися погоди.
Ти в людині цій цілком впевнений, що він прикриє, в случаї чого він тебе не кине.
Це так, побратим земляк Рибака на псевдошум відгукується про командира, з яким давно ходить на бойові, хоч сам не штурмовик, а зв'язківець. Утім, як працювати на землі, добре знає.
Тихо, спокійно, розмірено, щоб не було там паніки якоїсь, там десь собака чи кіт пробіжав, все, там починається пальба з автоматів.
В основному йде переживання до виходу.
Ти переживаєш там, щось собі там накручуєш.
І коли вже ви йдете, вже якби страх такий, що він пропадає, і є такий як адреналін.
Це вже друга спроба знешкодити росіян у Малій Токмачці. Кільком вдалося заховатись там після великого механізованого штурму двадцятого жовтня. Рибак разом із Шумом обстежують будівлю.
Я прикривав рибака, рибак прочищав, і ми з ним е, по флангам дивилися.
Ну, так його і прийняли. Ну, зброя була при ньому, але вона не була в нього в руках.
Стой. Никто не стреляет. Ты в подвале сидел. Зв'язуй йому руки і е, глаза один раз виток зроби.
Ніхто його там не кривдив, не, там, навіть, ну, толком і не обзивали, там, ну, таке там, як, ну, як на емоціях.
При відході, кажуть побратими, підірвали протитанковою міною підвал разом зі ще одним освободителем, який здаватися відмовився.
Закинули ТМ-ку у визначене місце, підірвали підвал, він там харчав, відстрілювався. В підвалі знаходився попередньо цей противник, який сутки назад поранив нашого побратима.
Заступник командира батальйону каже, нині не вбачає нічого надзвичайного у виходах командирів його рівня на зачистки.
Не таємниця, що у нас проблеми з особовим складом. Е, ну, я дотримуюсь такої точки зору, що треба трохи допомагати піхоті, бо ну, піхота сама вже не вивозить. Люди з штабів мають виходити і трохи допомагати піхоті хоча б в таких ситуаціях.
Нині армійці, що боронять Запоріжжя, для бойової роботи потребують турелі, тож оголосили збір і просять небайдужих долучитися.
Всі надіємося десь до глибині, що закінчиться війна, але то так не буде так швидко.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна» С Т Б, Єдині новини.
Дві жінки поранені цього ранку в Краматорську на Донеччині. Як повідомляють у міськраді, близько дев'ятої години ворог завдав по місту трьох ударів. Вони прийшлися по промзоні та рятувальній частині. Будівля Де Ес Ен Ес і транспорт пошкоджені. Постраждалим жінкам надають медичну допомогу. За учора ж, зазначили в обласній військовій адміністрації на Донеччині, росіяни вбили одного жителя в Костянтинівці. Ще шестеро людей звернулися за медичною допомогою через поранення.
А що ви думаєте про такі зміни у мобілізації? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.